Е, да, вже не один рік ми знаємо один одного. Е, два, <laughs> трошки більше.
Два десятки.
Е, да, сама я з, також з Полтави, з України, з нашої Полтавської церкви. І е, я туди прийшла, мабуть, десь мені було років тринадцять. Е, і я так склалися обставини, що я потрапила в домашню групу до Саші. І це, так би сказати, так би мовити, мій е, лідер домашньої групи, е, який не забуває про це згадати при нагоді. <laughs> Завжди. Я сприймаю це, як ти пишаєшся мною.
Я ж нажав на небесах отримала за кожного, я ж не забув.
Скажем так. Да. І ми разом е, служили, разом духовно зростали, були в служінні. Е, і якось в своєму житті м- Анжела, Саша, вони поїхали в Фінляндію. Я зі своїм чоловіком, ми на захід України потрапили. Ми жили, прожили також на місію, ми поїхали, ми прожили там чотири роки. Пожили там, потім повернулись додому в Полтаву, і якось я вже так думаю, що в мене робота є, служіння є, родина є, все в мене є, що потрібно для <laughs> життя і благочестя, да, як каже Біблія. І все, час мені там вийти, може, на пенсію, трошки заспокоїтись, нічого не робити. А, але у Бога був інший план. Почалась війна, і коли почалась війна, це стало, ну, таким чимось несподіваним, якщо це так можна сказати, ударом і шоком для всіх. Ми виїхали в Польщу, і я розуміла, що завдяки тому, що в мене є оцей фундамент, Бог мене підтримує. Бог дає мені якісь сили, якісь неймовірні надприродні сили для того, щоб, ну, робити те, що я роблю. Я іноді дивлюсь, дивлюсь назад, що, що там було, думаю, ну це... От. Пару місяців ми побули в Польщі, і так як знову-таки в нас дуже гарне вчення в церкві, да, це учнівство і наше бачення – це місія. Місія, де би ти не був, де би ти не знаходився, ти є представником Царства Божого, ти є представником Бога тут на землі. І якщо це послання є в твоєму серці, де би ти не опинився, ти не можеш про це мовчати. Це так, як в нас є діти. Да? Ми кудись приходимо, ми говоримо про дітей. Ми, де би ми не опинились, ми говоримо про те, що є в моєму серці. І якщо в моєму серці є Ісус Христос, я буду говорити про Ісуса Христа. Ми були в Польщі, і я розумію, що ну, обставини так склалися, я ось тут є, що мені робити далі? Я дуже молилася, щоб Господь показав, куди рухатись далі. І якимось, знову-таки, надприроднім способом Господь відкриває мені двері до Канади. І каже, їдь. Колись дуже давно, ну як дуже давно, може років десять тому, ще в Україні, я почала, ми з чоловіком, ми почали навчатися в теологічній семінарії. Почалась війна, мені надіслали імейл із запитанням, що ти, як ти, що ти плануєш. Я кажу, ну, якби отак, отака ситуація. Я пояснила, як воно все відбувається. І вона каже, пише мені, слухай, в мене є родина, знайомі, вони шукають якихось українців, щоб допомогти їм, тому що вони розуміють, яка ситуація. Але вони хочуть, єдине, що вони просять, що це, щоб це були віруючі і щоб це було по чиїсь рекомендації. Якщо ти хочеш поїхати, в тебе є можливість. І я просто сказала так. <laughs> Я, я не, не знаю, ну якби це принесло мир мені в серце, тому що я не знала, що мені далі робити на той момент. Я не знала толком, які умови, що, куди я поїду, що це буде. Я думала, ну я приїду, може там, ну хоч на кілька тижнів, якусь мені кімнатку видадуть, ну а далі розберемось. Вони мене забрали з аеропорту, привозять додому, заводять, запускають, відкривають двері, а там в Канаді ну, кожен будинок, він має цокольний поверх. Вони відчиняють двері, заводять мене сюди і такі ж, типу, ну все, відпочивайте. А я стою, знаєте, то очима кліпаю, кажу, добре, ви мені тільки кімнату покажіть. Вони на мене так дивляться, кажуть, ну, оце ж ми ж тебе привели, ви тут будете жити. А там, знаєте, там така велика, величезна кімната. Там, ну, ну, як квартира ціла, абсолютно повноцінна квартира. Я кажу, окей, ви кімнату мені покажіть, де мені жити. Вони на мене дивляться, вони, видно, ну, не в'їжджають, що я від них хочу. Вони кажуть, ну ми тебе ось привели, Ну, якби все, ідіть, відпочивайте. Я стою і кажу, в сенсі, кажу, це що, це все нам? І для мене це було першим таким шоком, що е, вони повністю облаштували під нас е, це приміщення. Вони там, і кухня стоїть, є душ. Вони спеціально для нас купили там пральну машину. Е, все облаштовано, і вони кажуть, ви можете тут жити е, три роки. І я думаю, Господь, як це можливо? Е, домовились за школу Поліні, вони е, допомогли нам адаптуватися, допомагають там із роботами, і з усім. Чому? Тому що вони люблять Бога. І вони е, хочуть, хочуть поділитися цією любов'ю з іншими людьми. І я розумію, що це абсолютно Боже забезпечення. Якщо думати раціонально і вімкнути мозок, <laughs> куди їдь? Я не, я не знаю, куди я їду. Я не знаю, що мене там чекає. Це дуже далеко, це на іншому континенті. До того ж, мій чоловік, він залишився в церкві в Полтаві, бо він є молодіжний пастор, він є помічник нашого пастора в Полтаві. Я зрозуміла, це покликання від Бога. Це Бог відкриває мені двері, і він каже мені, їдь. Добре, якщо це каже Господь, поїдемо. І ми поїхали. Я взяла Поліну, і ми полетіли в Канаду. І знову таки, якщо в тебе є, що в тебе є всередині, те ти несеш з собою. Як знаєте, часто люди кажуть, ой, хочеться почати життя з нового, е, з чистого аркуша, да, з нового початку, з нового старту. Е, і я така їду в Канаду, я розумію, ось мій білий аркуш, мій новий старт, мій новий початок. Але від себе не втечеш. Куди би ми не поїхали, що би ми не робили, я є я. Так, я залишаюсь собою. І я приношу туди, куди я потрапляю, те, що в мене в серці. Це в мене там зараз подружка в Канаді з'явилась, вона така бізнес-леді. Вона приїхала туди, вона відкрила бізнес. Я кажу, і ми з нею жартуємо, кажемо, нас, якщо навіть кудись в інше місце закинь, ти поїдеш, будеш відкривати бізнес, я буду відкривати церкву. А, тому що це є всередині. Чому я не планувала нічого робити, я, не, я просто відгукнулась на Боже покликання. Я зробила крок віри в сторону Бога.
Я приїхала туди одна з перших взагалі е- переселенців, українців, які їхали в Канаду. Я приїхала туди, я не знала нікого. І я пам'ятаю, ми тоді ще з моєю Поліною, ми разом сідали за стіл, там щось обідати чи вечеряти, і наша молитва була, разом ми молилися і казали: Господь, покажи нам, що ми можемо тут зробити для Тебе. І проходить якийсь час, в мене з'являються якісь знайомі, в мене з'являються люди, з якими я починаю спілкуватись. І знову таки, про що ми говоримо? Про те, що в тебе в серці, про те, що ти носиш в собі. Якщо я є носієм бачення, якщо я є церквою в серці, я це понесу до тих людей, з ким я спілкуюсь. Я дивлюся, люди цікавляться, вони починають ставити питання, вони починають е- приходити і казати: слухай, а ти щось якась, ну, не така, як інші. А чому? Тому що е, я там допомагала, чим могла, якось йшла на зустріч, якось, ну, того, що знову-таки, так, це в серці, бо я є церква, бо я, в мене є оцей міцний фундамент. Ми в церкві його називаємо «Три сьогодні». Ми щодня читаємо Біблію, ми щодня молимося і ми щодня намагаємося поділитися з кимось благою звісткою про Ісуса Христа. І таким чином Господь привів нових людей, які почули цю благу звістку і сказали: я хочу доєднатися. Я хочу стати також частиною цього бачення. Це не від мене залежало. І я цілком усвідомлюю, що це була дія Святого Духа, що це зробив Господь. Він привів людей і Він змінив серця цих людей. До того, що я хочу сказати, що це не були люди, яких я знала або які були в нашій церкві. Зараз у нас вже є домашня група, така собі міні-церква в нас. Якщо всіх зібрати, може буде там сім дорослих людей і семеро дітей. В нас, на жаль, ще поки що приміщення немає, ми до цього не дійшли, але воно є в баченні. Те, що я от тут опинилась також дивом, це і для мене є дуже велике натхнення, тому що, по-перше, ти знаходишся серед людей, які є твоєю родиною.
По-друге, ти бачиш, що ти не один в цьому баченні і ти не один рухаєшся з цією місією. Є люди, які роблять те ж саме, просто в іншій країні. <laughs> Може, на іншому континенті, але це не важливо. Ти робиш одне й те саме. Ми можемо бути підтримкою один для одного, ми можемо бути натхненням один для одного, ми можемо молитися один за одного. І це, е, це буде збудовувати церкву, не нашу, не мою, а церкву Ісуса Христа. Тоді, коли ти е, виконуєш Божу справу, тоді, коли для тебе головне збудовувати взаємини з Богом, а не вирішувати якісь свої проблеми. Бог про тебе попіклується. Чому? Тому що наша задача вкладати не в щось земне, тимчасове, а в те, що є вічним. Амінь. Дякую.
Дякую. Дуже раді за тебе, дуже раді, як Господь тебе веде, і благословляємо також на майбутнє. Давайте помолимося за Лену і їхнє служіння також в Канаді. Господь, ми благословляємо Лену і всіх, хто в її домашній групі, в її маленькій домашній церкві. Молимося, щоб ти, Господь, вів кожного з них, особливо Лену, особливо їх сім'ю, так як ти вкладаєш в їх серце це бачення щодо церкви. І молимося, щоб ніщо не могло нашкодити цієї церкві, і щоб твої чудеса і е, просто е, сверхъестественно, хай надприродні чудеса хай трапляються в їхній церкві серед е, кожного, хто є частиною цієї церкви. В ім'я Ісуса Христа благословляємо її дорогу е, назад і всю її сім'ю. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Є, дякую.